Як німці називають статеві органи? Зараз буду говорити з точки зору педагогіки, коли ви пояснюєте дитині, як називаються частини її тіла. Що ми тільки не придумаємо, якщо візьмемо українську мову, бо не можна ж говорити, що в тебе вагіна, а в хлопчиків пеніс. Ну це ж заборонені, бо пеніс ми тільки говоримо, коли думаємо про Зігмунда Фройда. Німці вважають, що потрібно називати речі своїми іменами. Дівчата мають вагіну і хлопці мають пеніс. Все. Але батьки є креативними, і деякі батьки не мають сексуального виховання. Через це вони починають придумувати всяку херню для того, щоб дитині не наносити травму. Але як ви в Африці, вибачте, пеніс, він і в Африці пеніс. Тому що придумують батьки? Батьки кажуть піпіман. Ви знаєте всі, що піти в туалет інколи кажуть піпі махен. Тому у вас є піпіман, хлопці, якщо ви цього не знали. Дівчата, що ж в нас є? А в нас є равлик. Німецькою мовою це звучить як шнеке. Тому мами кажуть, пішли, будемо мити твою deine Schnecke, wir waschen jetzt deine Schnecke, або вони кажуть, помиємо твого равлика. Напевно, тут скойки образяться, тому що вони в воді, а равлики в нас на суші. Але що маємо, ту маємо. Будь ласка, називайте речі своїми іменами, як би вам не було з вашої точки зору соромно, тому що це частини нашого тіла, і діти особливо мають знати, як вони називаються, а не придумувати щось такі нерозумілі речі. Гарного вам дня, в нас 37 градусів. Буде весело.